Надя, я би ще хотів задати одне питаннячко перед тим.
Так, звичайно. Е, ще по твоєму файлу.
Е, ми зробили перший, перший і другий поверх, ми зробили окремими стінами, так?
Так.
Але якщо у нас сходова клітка виходить на зовнішню стіну, то у нас площадка виходить між першим і другим поверхом, умовно.
Та, а на зовнішню?
Так? Ну, тобто вона десь е, вікно, умовно, вікно завжди на сходовій клітці, воно посередині між, між першим і другим, якщо вікна високі.
Так.
Як нам відобразити то в архікаді?
Ага, тобто ти не, не про цей, не, не про свій файл, так?
Я не, не про мій об'єкт, я в принципі питання.
Просто. Добре, добре. <clears throat> В Романа було таке питання. Е, Я записувала, Олег записував його, але нехай е, покажу. Е, Питання в тому, що це проміжний рівень. По-перше, нам треба дати вищу стіну, е, тому що логіка яка? Дивіться, логіка е, архікаду м, є одна. Вікно не буде стояти без стіни. Е, Ну, дивіться, я поставлю, я вибираю вікно, і воно не ставиться, аж тільки як я навожу на стіну, з'являється така можливість. Тобто, от в Анастасії теж є це, зараз покажу. Анастасії є вікно, яке вистрілило ось тут. І якщо...
Ні, воно не вистрілило, воно йде на другий поверх. Я його просто так зробила вже вище.
Та о, супер, нам таке й треба. <clears throat> Дивися, е, Юра, є таке от, е, як- ця, ця проблема, і вона вирішується таким шляхом. Дивись, типовий варіант, от, допустимо, в нас є це вікно на, зараз я перевірю, на якому воно поверсі. Е, ось тут є, зверніть увагу, є прив'язка, е, низ від нижнього відкосу першого поверху. Ми можемо змінювати. Ну, не раджу змінювати, <clears throat> за налаштуванням все окей. Е, це вікно, е, воно є на сходовій, зазвичай, так, воно має прив'язку від початку першого поверху, але воно не тримається діапазону першого поверху. Воно виходить за межі першого поверху. І якщо ми, от, наприклад, у нас є перший поверх, другого ще не було, так? Е, Аналогічно, як ми в попередньому відео зробили, ми зараз спробуємо все виділити, нажати контрол С і зайдемо на другий поверх контрол В. Гарне практичне питання. Воно стосується е, завжди, от дивіться, що ми маємо? Ми маємо накладання цих вікон. Е, вікно має бути одне. Якщо я його видалю, дивіться, що робиться. Ну, звичайно, двері теж видалю. Е, що робиться? Робиться так, що е, вікно, ну, воно вже не функціонує фактично. Так? Тобто е, на нього наклалася якась ще стіна, до речі. Ось. Тут ще, до речі, накладаються стіни, ще додатково, я видно в діапазоні. О, це через цю колізію, бачите, отут ем, заходила стіна на цей рівень. Я ще окреме відео зніму. Але дивись, Юр, <clears throat> оце стосується твого питання. Вікно є проміжного рівня, і де починається стіна другого поверху, воно не буде вбудовуватись, тому що пройом будується чітко на стіні першого поверху.
Якщо в нас ось тут є інші вікна, наприклад, я поставлю спеціально вікно, от, тому що нам потрібно вікно, яке буде стосуватися рівно другого поверху, все окей. Але за цим вікном треба пошаманити, треба виділити ось цю окрему е, стіну першого поверху, де є вікно. Анастасія, це воно? Це вікно, так чи ні? На другий рівень.
Так, так.
Добре, супер. Дивіться, що я роблю. Я виділяю стіну, рубаю її спеціально цю частинку на декілька частин. Ну, на... Я вирізаю ту частину, де є вікно. Для чого? Тому що я ось цю частину над вікном буду продовжити, продовжувати на рівень вище. А оцю частину навпаки видалю. Ну, таку, таку хитрість буду робити. Е, так, що я е, роблю? Я роблю ще на другому поверсі теж, до речі, розріжу приблизно, ну, хоча можна би було... Я, я так спочатку розріжу, бо я не бачу, де йде вікно. Беру е, стіну, сокира і розрубаю. Отут створюю нішу ось під вікно. Тепер чітко бачу. Підведу чітко е, командою розтягування, чітко під ті межі, які мені вигідні. Спочатку з захльостом і ось. З'явилася ніша для цього вікна. Дивіться, воно вже, ну, не підкошується, правда? Залишилося останнє. Залишилося підтягнути рівень е, цього, цієї стіни до е, такого нормального, адекватного рівня другого поверху. Е, я зроблю такий маневр, спочатку відтягну, бо мені треба знайти ту стіну. Я не бачу, до речі, де, е, в якій стіні воно, то, напевно, в діапазон воно не входить. Е, воно, напевно, та стіна, вона... Ага, ну, та ніби ця стіна, зараз я попробую зайти. Дивіться, е, роблю <clears throat> такий маневр. Вона на, ну, на діапазоні поверху е, першого не з'явилася, тоді я її витягую все ж таки з три де. Але можна зайти із три де на параметри. І тут замість трьох метрів я можу внести шість метрів, щоб ця стіна вигулькнула на два поверхи. І що я тепер маю, якщо я зайду на другий поверх? Дивіться, я маю ту саму, те саме вікно. Юр, бачиш? Тобто, що в першому поверсі, що в другому поверсі, ми маємо єдине вікно, яке має прив'язку. Зверніть увагу, нема власного поверху у м, вікна. Є тільки прив'язка відносно поверхів. І вона в нас відносно першого поверху. Просто в діапазоні е, вікно з'являється в двох поверхах.